На що звернути увагу при покупці ділянки під будівництво? Найголовніше — це те, чи район вам подобається, зручність цієї ділянки для вас особисто. Друге — це те, що розташовано біля цієї ділянки. Чи нема очисних споруд, м'ясокомбінатів, заводів, залізничної колії, отаких техногенних якихось підприємств, які небезпечні, шумні, пильні чи нездорові, якісь там атомні станції чи ще щось. Склади з боєприпасами, військові частини. Оце. Далі це чи там нема насипного ґрунту. Якщо ґрунт насипний, то це трошки печалька. Потім, чи де ґрунтові води, наскільки близько, теж важливо. Рельєф, чи нема зсувної зони. Це, мабуть, другий пункт, зсувна зона. Також треба добре подивитись, які водойми розташовані наскільки далеко. Чому? Тому що при якійсь техногенній чи форс-мажорній ситуації, дощі, підтоплення, чи не підніметься рівень води в тих водоймах, в річці, в озері, чи не змиє вашу хату, чи не підтопить. Також, який рельєф позаду хати буде. Тобто, чи не піде, нема сильного горба, з якого піде вам води багато, з якого зійде сільовий потік, да, грязь з каміннями, чи якась лавина взимку. Отаке. Також, чи це не дуже високо, чи там можна зробити криницю, колодязь, чи є вода, попитайте у людей, походіть. Також добре поспостерігати, якщо є можливість, за цією ділянкою в таку пору року, наприклад, як вересень місяць, середина вересня, кінець, на таке явище, як рослинність, висихає, пересихає рослинність, чи уходять води, чи є цей регіон, чи ділянка засушлива. Або навпаки, чи якщо дуже сильно розвивається рослинність довкола, комарі величезні, значить води багато. Також добре на цю ділянку прийти, коли сніг розтопився, весною подивитись, чи не затопило цю ділянку талими водами, чи вони відійшли. Теж дуже хорошо. І добре в лютому подивитись на цю ділянку, чи не завалило її снігом так, що там не заїхати, ну, згідно рози вітрів, да? І чи не там не дме страшний штормовий вітер, який зносить сніг. Теж це важливо. Дуже багато є нюансів насправді. Всі так на ходу і не згадаєш. Але що можу сказати заключне? Головне, що в ділянці, що вона подобається і що поруч нема звалищ, там, залізних дорог, там якоїсь річки, яка може піднятися, чи вона не в низовині. А остальне можна поправити. Якщо ділянка подобається, місце, купуйте, а будівельники все виконують для вашого комфорту. І лайки ставимо. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, чтоб сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.